Він сказав: "Тепер я буду учителем", і позбавив її життя. Це жахлива справа Філіпа Чісма. Привіт, мої пухнасті! Це я, Люцик. Справа трапилася 22 жовтня 2013 року у місті Денверс, штат Массачусетс, у школі під назвою Danvers High School. Школярі тоді тільки повернулися після осінніх канікул, де їх вже чекала Колін Ріцер, 24-річна вчителька математики, була однією з наймолодших педагогів у закладі. Вона була добра, завжди з посмішкою, завжди намагалася допомогти учням. Вона тільки починала свою кар'єру, але вже встигла стати улюбленицею багатьох учнів. Філіп – новачок у школі, тихий, високий, сором'язливий, мав проблеми у сім'ї і щойно переїхав із Теннессі, був новеньким у класі.
У новій школі Денверс Хай однокласники зазначали, що він спочатку був відкритим та товариським, грав у футбол, водив активний спосіб життя. Але протягом перших тижнів перебування в Массачусетсі він став замкненим, мовчазним, часто не реагував на звернення, поступово відійшов від компанії, очевидно, адаптація давалась йому тяжко. І ніхто навіть подумати не міг, що цього дня в його голові зріє жахлива думка. У той день, 22 жовтня, Колін мала звичайний робочий графік. Вона вийшла з класу і, як припускають, залишила свій ноутбук. Один із учнів, 14-річний Філіп Чісм, залишився тоді після занять. І тут усе пішло не так. Камери спостереження зафіксували, як Філіп йде за Колін у порожній клас. Він із рюкзаком, із перчатками. Усе тривало лічені хвилини, а потім він виходить, а слідом закочує сміттєвий бак на колесах. Всередині тіло Колін.
Його знайшли того ж вечора. Він блукав вулицею, у його рюкзаку був закривавлений ніж і щоденник. У ньому він написав моторошну фразу: "Після того, як вона мене образила, я став учителем". Що вона йому сказала? Можливо, нічого. Можливо, просто зауваження. Але в голові Чісма щось клацнуло. І це було незворотно. Його заарештували, але гірше було попереду. Колін шукали цілу ніч, а наступного дня її виявили у візку для сміття, сховану в лісі біля школи. Те, як з нею поводилися, важко описати словами. Це був страшний злочин, який забрав молоду людину, в якої все життя було попереду. Злочин, який зламав життя двох молодих людей. Попри підозру в психозі, суд визнав його осудним. Філіпа засудили до довічного ув'язнення з можливістю перегляду після 25 років. І хоча йому було лише 14, його судили як дорослого. Чому він це зробив, досі не зрозуміло. Він не мав конфліктів з нею, ніхто не помічав у нього агресії. Та зло, воно таке, завжди нападає зненацька. Мур.